Хочу, щоб ви купували 1000 шавух в день. Я вже бачу це лице.
Ну що, я починаю її різати.
Мене вже слюні течуть, хочу шавухи.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Так, ну що ж, сьогодні ви, як побачите, всі наші якісь секретики, з чого складається наша шавуха, як ми її віддаємо повністю, з яких інгредієнтів вона складається, скільки це коштує, пакування і всяке таке інше. Ми вже підійшли до стендів метро, там, де є всяке пакування, і ми якраз бачимо, що ось, коротше, ось такі пакування для шавух. Це один коштує 89,90, ну тобто 100 штук. Якщо їх брати більше, то ціна, ну, як це буває в метро, вона просто зменшується. І це прикольно. Також ми використовуємо ось такі величенькі крафтові пакети.
Ось такі.
Вони
Ось такі.
мають трошки більшу ціну. І ми їх використовуємо на доставку, коли ви замовляєте з собою або на Глово.
Угу.
Так. Що у нас далі? Далі у нас пакет майка.
Угу.
А де вони? Які в нас? Ну, коротше, тут дуже багато пакетів майок, і мені здається, у нас щось типу таких.
Угу.
Ну, ціна їх приблизно однакова, 29.
29,90. 29.
Ні, ну так це ж буде на відосі просто, ну, з'явиться.
29.
Ну, для мене 29. Там,
А для мене це 30. Це 90 копійок.
пишіть в коментарях, ви дивитесь на ціну, типу, копійок? Я просто завжди упускаю цей момент і просто дивлюсь. Ну, 29, 29.
Це 30.
Далі що?
Фрішка там, по-моєму, чи тут?
Фольга.
Фрішка тут ще має бути.
А, так, точно. Пакети для фрішки. Точніше, не пакети, а крафтові такі.
Ой, вони. Ой, а що з ними сталося? Їх стало менше лежить фрі.
Дуже дорога. Плівка коштує 189,90.
200 метрів.
200 метрів. Це 190 гривень за 200 метрів. Ого.
Угу.
Ого, майже гривня метр за плівку. Нічого собі. Я навіть не знав, що це так.
Прикинь. І так, оце, тут вже ноліки. Отут треба на велику цифру дивитись.
Ну, 575 гривень. Це за скільки? За 100 метрів, так?
Да.
Ошалеть. Очуметь. Що? Що?
На какому глазу ресничка?
У мене чи у тебе?
Да, у тебе загадай бажання. Ну так не чесно. <laughs>
Я не знаю, ну на лівому, напевно.
Да.
На лівому?
Да.
Згадую бажання. Хочу, щоб ми продавали по 1000 шавухи в день.
Ти неправильно зробив.
Та все одно не буде.
У нас не... Ну, а якби ти правильно зробив, то було б. Ти не вмієш бажання загарбати.
Все залежить від вас, купуйте нашу шавуху. Я хочу, щоб ви купували 1000 шавух в день. Так, розкажи, ми не розказали.
Все, вйо. Що розказати? Що, фольга, багато фольги.
Фольга. Фольга в нас йде на пакування нашої шавухи на віддачу, на доставку або просто коли ви замовляєте її з собою. Далі що?
Тряпочки.
Наші кухарі завжди працюють в рукавичках, в перчатках целофанових або в нітрилових. Ну, ось ціна звичайних, типу 24,90.
А тут чорний колір.
А нітрилові латексні по 230, 200, да, 230 гривень. На мафі потрібно завжди робити прибирання. Прибирання кожен вечір у нас цим займаються кухарі. Ну, хто на зміні працює. На жаль, я вже бачу це лице. На жаль, ця вся тема з прибиранням перепадає зараз на плечі Віки. І вона цим всім займається. Губки, тряпки, мусорні пакети, мийні засоби для посуду, для полу, засоби для знежирення всяких там вертелів, грилів і всього такого іншого. Ми зараз просто це знімати не будемо, можливо, просто вставимо якусь одну ціну, так?
Ага.
Приплюсуємо, вставимо одну ціну і все таке інше. Зараз, секунду. О, мама. Алло. Привіт. Та нормально, я знімаю зараз випуск, і ти, скоріше всього, попадеш в цей випуск. Ну, бо я зараз знімаю, як я розмовляю з тобою по телефону, так що можеш передати привіт нашим підписникам і вам привіт і вітання. Дивіться канал, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки і все таке інше. Дивіться, що в мене тут там таке обсипало трошки.
У нього хтось закохався з вас.
Пишіть.
Напишіть Саші, хто в нього закохався.
Пишіть в ЛС, хто в мене закохався і... Як це ЛС, боже?
Приватні повідомлення.
Приватні в ПП, пишіть мені.
ПП.
ПП. Добре. Ось вони далі трошки, я так розумію, наші, так?
Да.
Ось такі у нас, типу. Оце, вони схожі на ці.
Да, такі.
От, вони коштують 34 гривні, 33,90, 32,50 і 30,90.
Ой, білі.
За такі зелені відривні, і тут також 200 аркушів, вони також прикольні і кайфові.
Коротше, сьогодні ми вирішили в метро помідори не купляти, бо вони дуже, бачите, які Сумні, як мій настрій. Блін, я опять рибка.
Да не рибка, нормально.
Тому ми десь поїдемо і знайдемо ще помідорики.
Але вони не будуть дешевше 120, тому що зараз ціна на помідори стартує від 130 і до 240 гривень, здається, що я бачу.
Ні, дешевше не буде. Ну тому вони 120, бо вони печалька.
Так, що ще йде? Пекінська капуста, цибуля, кіпінська капуста.
Кипінська капуста. Да.
У мене вже слюні течуть, хочу шавухи.
Ході. Картопля тане.
Вон вона, вон вона. Капуста пекінська з Польщі. Не зрозуміло, чому вона не з Пекіну, але ну, також норм. Скільки її ціна? 65 гривень.
65. Вчора, коротше, у мене був стрім, заходив клієнт такий забавний. Ну, дуже класні жіночка з чоловіком. Вони розповідали, типу, чому їм не подобається ця білокачанна і чому подобається пекінка. Типу, що вона там при нагріванні по-різному себе веде.
Так. Так, ще до нашої шавухи одним з інгредієнтів є маринована цибуля. Це отака от цибуля Марс, цибуля синя. Ну, ціна її 75 гривень за кілограм. Також в мариновану цибулю йде зелень. Це петрушка, кріп, спеції там різні. Тому ми зараз підходимо до кріп. 40 гривень. І петрушка 50 гривень.
Ні, я зараз дивлюсь ще список.
Тулимо на касу, а перед тим дивимося, що нам ще потрібно закупити сьогодні. І якщо що, підзнімемо, тому не перемикайтесь, ми їх їдемо далі. Так, ну що, сьогоднішній закуп у нас не такий великий, як завжди, але ціна цього всього добра, як завжди, виявилась великою.
1600.
1600. Але
Хоча майже нічого не купили.
чому ми обираємо метро? Тому що
Сертифікати якості.
кожен продукт в метро має сертифікат якості. Кожен, кожен, кожен. І помідорики, і огірок, і цибуля, і... Коротше, все, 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 що є.
До речі, знаєш що? Зараз почало теплішати, і ми скоро будемо вертатись до огірочків.
До свіжих огірочків.
Напишіть, чи не треба нам свіжі огірочки.
Завершаємо конкретно цей етап в нашому відосі, але хочеться сказати, метро, блін, ну скільки вас рекламувати? Давайте нам якусь скидку для ФОПів, знижку для ФОПів якусь там, я не знаю.
Знижку.
Виходьте вже на нас, виходьте. Ми вам таку рекламу на цілих 3000 підписників, цілих 3400, ви розумієте?
Ми до вас виходимо. 3400.
Метро, блін, давайте. Помідори купили в Новусі, тому що вони виглядають смачніше, на запах вони пахнуть смачно, ціну мають дешевшу. І я думаю, що ми Вигідно з'їздили.
Чого беременна?
Так, ну що, друзі, ми вже приїхали на МАФ Шаурмяу, вокзал, вокзал, вокзал. І ще один.
У тебе нова плюшка, типу, крутитися навколо, вертольотики.
Приїхали. І зараз далі Віка спробує показати, скільки відходів йде від приготування шавухи.
Ну що, друзі, зараз я вам покажу, скільки у нас з однієї капустини виходить чистого продукту, якого ми там можемо використати при приготуванні шаурми для вас. Коротше, капустинка майже 600 грам. Беру лоточок. Я скинула вагу. І, типу, цей лоточок у нас буде за 0. Туди я скидатиму всю капустку, яка у мене буде йти на там ту частину, з якою ми будемо готувати. Ну що, я починаю її різати. 376 грам у мене вийшло. Це ось лоточок капустки. Типу, це... Блін, трошки більше половини виходить. Але платимо ми за 600. Бо ці всі качанчики, вони йдуть в сміття. Ну що, друзі, тепер я пропоную скрутити, спробувати шавуху. Беремо лаваш. Далі. Беру свої ваги, і у мене тут в баночці якраз залишок білого соусу. Що я роблю? Я його зараз зважу, а потім відніму, скільки у мене пішло білого соусу. А червоний трошки менше. Тут наразі 490 грам. Так. Ну що ж, поїхали. Оце коли він наверху залишається, то типу треба його сюди булькнути, а потім він так чвякає. Скільки там було? Капустки. Зараз 50 я сюди і покладу. Морквочки. Ну, я завжди беру так жменьку. 20 грамів. Огірочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі томатик. Чи помідорик, як тут я кажу. Ну, десь взагалі 4 штучки на стандарт іде 40 грам. Так, цибулька.
15 грам. Столова ложка червоного. Чогось я вирішую його так булькати. На стандарт 150 грам. Висипаю. Та й таке.
Так, ну що, друзі, ви вже бачили там всякі дзинь-дзинь-дзинь з продуктами, з собівартістю там. І незрозуміло навіть для мене, як ми зараз взагалі працюємо. І, ну, типу, не те, що в ноль, навіть не в плюс, навіть не в мінус. Я не знаю, як це навіть назвати. Собівартість по продуктам 66 гривень 60 копійок за одну стандартну шавуху. Далі, що коштує пакування шаурми? Це приблизно гривня 60. Далі я буду підводити більш до таких великих чисел, вже, напевно, на останку, щоб вам було цікавіше, тому я зараз такі, типу, поменше скажу. Та якщо ви бачили вже наші відоси, то ви знаєте, що можна розраховуватись у нас карткою. Тому Приватбанк забирає відсоток з кожної транзакції, і цей відсоток, в принципі, він складає приблизно десь гривню 30 з кожної шавухи, яка продається по картці. Абонплата за всі якісь використання типу благ, такі як постер, охорона, я не знаю, якісь місячні підписки постера, ціна за оренду терміналу і так далі. Отже, вона складає приблизно 3 гривні 2 копійки. Так, саме цікавіше. Зарплата, податки і, типу, зарплатні відсотки кухарів, які також повинні бути внесені в собівартість кожного продукту, який ми продаємо. Приблизно 32 гривні 80 копійок на кожному продукті, ну, типу шаурми, який ми продаємо. Далі. Також цікава штука, як оренда та комунальні. Це 32 гривні 30 копійок. Супутні витрати на приготування одної одиниці продукту. Це 9 гривень 80 копійок. Підводячи якісь підсумки, я не знаю, тут вже надзинькало, напевно, ну, на таку суму, що в мене вже, якщо б були довге, довге волосся, то воно вже сіде точно було б. В нас виходить, що шавуха коштує 147 гривень 48 копійок.
А ми її продаємо за 110 гривень. Тобто ми в мінус собі продаємо шавуху, ну, майже на третину. Ці ціни і ця собівартість, і ці розрахунки зроблені були по сумі тих шавух, які вже продані за 3 місяці. Тобто, якщо б там було в 2 рази більше шавух продано, наприклад, то собівартість, можливо, впала десь до 110, я думаю. Ну, блін, ну, я думаю, що ви зрозуміли це. Ну, це, типу, математика, яка, мені здається, і в 5 класі можна порахувати. Коротше, треба просто максимально зараз і для нас якось підіймати оберти цих продажів, які зараз у нас є. Можете нам в цьому допомогти, можете нас рекламувати в своїх якихось там чатиках, щоб всі знали про нас, що приходили, куштували і все таке інше. Підписуйтесь на нас, тисніть лайки або дізлайки, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наші з Вікою інстаграми, на інстаграм Шаурмяу, на TikTok, дивіться стріми. А що я? Я пішов шукати дешеві помідори і дешеву капусту. Не перемикайтесь, дивіться нас.